Сьогодні я покажу гімнастику для стопи, яка є лікувально-профілактичною, показана абсолютно для всіх людей, особливо для тих, хто страждає плоскостопієм, вальгусом або іншими деформаційними змінами суглобів стопи. Всім показано, навіщо вона для всіх, тому що неправильна постанова стопи, вона у нас у всіх неправильна, призводить до порушень в суглобах всієї ніжки, і в колінному, і в тазостегновому, також к порушенням в хребті, а також навіть к зморшкам на чолі. Здавалось би, при чому тут стопа? Все взаємосв'язано в нашому організмі. Починаємо з масажу. Робиться вздовж ось цієї лінії. Це є проекція хребта, тож ми опосередовано зараз масажуємо свій хребет. Акупунктурно розуміємо, звісно. Не прямий масаж, а такий дистанційний. На однієї ніжці, так само на іншої. Так, тепер розкриваємо пальці, просуваємо пальці руки між пальцями ноги. І вітаємось, рука вітається з ногою, тобто скручуємо ніжку вперед і назад. Всі вправи повторюємо мінімум 10 разів. Також вправо-вліво покрутили. П'яточну кістку вправо-вліво. Зсуваємо її, робимо її рухливою. У нас спека 35 градусів. Теж я прошу вибачення за те, що я блістящая. Але зарядку потрібно робити в будь-яку погоду. Те ж саме на іншій ніжці. І в холод, і в спеку. Вітаємось, так, поскручували.
Скручуємо максимально, щоб стопа в нас ставала більш гнучкою з часом. Не просто так <laughs> робимо якось так ось, а нам потрібна гнучкість, як у мавпи. Нам потрібно підняти свод стопи, зробити його таким. П'яточка. Не пласким, а вигнутим. Дугоподібним. Так, зжимаємо кулачки. Кулачки ніжкою. 10 разів. Я роблю третій дубль, третій запис, я ще трошки втомилася. Весь час щось заважає. Тут хтось подзвонить. Так, тепер нам знадобиться маленька скамеєчка або сходинка. І так ось підіймаємось, опускаємось. 10 разів. Опуститися треба нижче рівня цієї сходинки. Нижче, нижче ось. В тому і сенс, щоб зробити цей прогиб стопою. Правда, ця моя скам'ячка падає, тож краще робити все ж таки на сходинці. Ефективніше. Заодно накачаємо ікроножні м'язи. Так. Тепер опускаю камеру на підлогу. Далі займаємось на підлозі. Ходимо на носочках 10 кроків мінімум. На п'яточках. На зовнішньому боці, на внутрішньому боці. Так, тепер така вправа. Шагалочки, крокувалочки. Щось може не виходити спочатку, але потім все вийде.
Повзунки. Беремо скалочку. Якщо нема скалочки, беремо дезодорант і катаємо. Катаємо з натиском, сильно, по-дорослому. Десь хвилинку однією ніжкою, хвилину іншою. Так, все. Скалка сказала все. М'яча беремо і підіймаємо його п'яточками. Також покатати м'яча буде корисно. М'яч краще, щоб був жорсткий. У мене не дуже жорсткий. Треба пожорстче. Так, і тепер олівці. Черга за олівцями. Так, 10 разів теж підняти олівець. Якщо вам ліньки виконувати цю зарядку спеціально, можна всі ці вправи робити впродовж дня, просто між справами своїми. Там треба кудись підійти по хаті, підійшла ось такими ж кроками. Треба щось підняти з підлоги, не нахилятися і руками брати, а ніжками взяти. Ось вам і буде зарядочка.
Олівці відкриваються. Так. Наче основні всі вправи показала. Так, що я могла позабути? Все показала. Все, що хотіла, показала. Бажаю вам краси, здоров'я, гарних здорових ніжок.